Привіт-таки, друзі! Вітаю вас на каналі. Я Інна, і якщо ви вперше зайшли на мій канал, я зараз проживаю у В'єтнамі. Сьогодні вранці я прокинулася і на моєму каналі побачила цифру 2000, понад 2000 підписників, чому я безмежно рада і дякую кожному із вас, хто підписується, ставить мені вподобайки, пише коментарі, якось зі мною взаємодіє. Дуже вам всім вдячна за це. Символічно, що сьогодні так вийшло, що сьогодні я отримала першу виплату від YouTube саме з цього каналу. Тож хотіла з вами поділитися цими двома прекрасними новинами, розповісти вам і взагалі розповісти, хто не знає весь мій шлях на YouTube. Я вже якось розповідала, але сьогодні в цей такий день радісний для мене хочу вам ще раз розповісти, комусь нагадати, комусь взагалі про себе розповісти і поділитися такою інформацією, скільки ж я заробила на YouTube, скільки YouTube платить і як я цього досягла. Взагалі я на YouTube уже дуже давно, мабуть, більше 10 років, я й не пам'ятаю, коли я створила свій перший канал. Ну, це понад 10 років. На каналі я знімала різні ролики, це були і влоги, влоги з подорожей, якісь кулінарні рецепти, якісь лайфхаки. Я там собі стригла волосся, обрізала самостійно вдома, я там мила вікна, я там щось прибирала, косметичні відео, розпаковки, все, що завгодно було на моєму каналі. Це був час, коли тоді всі знімали відео на YouTube і особливо ніхто не робив якийсь акцент на великих заробітках або великих грошах <laughs> на цій платформі. Тоді я заробляла від YouTube 2-5 доларів, ну, здається, більше 5 доларів в місяць я не заробляла. Тоді була якась партнерська програма, я вже й не пам'ятаю, як то воно <laughs> було, бо було давно і навіщо воно вам треба. Але факт в тому, що там і партнерська програма забирала якийсь відсоток, і YouTube забирав якийсь відсоток. І мені здається, що максимальний мій заробіток на YouTube це був десь біля 5 доларів. Але я ніколи... Це було, знаєте, таке як цікаве хобі, яке змушувало мене рухатися, щось робити, щось нове для себе пізнавати, в тому числі і в монтажі відеороликів, і в тому, щоб виставити гарне світло, тому що у мене там були і косметичні відео, а для косметичного відео потрібне відповідне освітлення. Я в цьому вдосконалювалася. От, і в один день YouTube змінив якось свої правила, щось вони там переглянули, мій канал вони проаналізували і прислали мені відповідний лист, що А мій YouTube канал вони не можуть монетизувати по певним якихось там причинам, там вони виявили накрутку, там були певні з моєї сторони дії, я признала свою вину, подавала їм апеляцію, мабуть, років 2 я з ними переписувалася, але нічого з цього не вийшло. Це, мабуть, був десь 2017 рік, коли в мене зняли монетизацію з того каналу, і протягом 2 років я намагалася цю монетизацію увімкнути. Нічого в мене не вийшло, і в один прекрасний день я вирішила, що досить з мене, і я створюю новий YouTube канал, на якому я зараз з вами і спілкуюсь. Цей YouTube канал був створений у 2019 році. Розпаковка косметичних засобів. Якщо це були влоги, то це були, знаєте, такі домашні влоги, в яких я тестувала і косметику. Мої відео були направлені більше на б'юті, якщо це навіть були і влоги, то все рівно я намагалася розповідати про якісь засоби косметичні, які я там протягом дня використовую. Але коли ми їздили кудись в подорож, ми щороку намагалися виїжджати в якусь азійську країну на зимній період, тож я знімала влоги, щоденні влоги про наше життя в цій країні. Коли після ковіду ми пережили ковід, у нас народилася донечка, декілька років ми нікуди не їздили, вирішили поїхати в Таїланд. От з того часу в мене, це було кінець 21-го року, з того часу в мене і пішли на каналі влоги про наше життя. Отож, були ми в Таїланді, планували бути 3 роки. Коли ми жили в Таїланді, мої влоги були про щоденне наше життя в цій країні. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то, звісно, якийсь певний час на каналі відео не виходили. Потім, коли я прийняла рішення знову відновити влоги, не щоденні, але хоча б декілька разів на місяць з'являтися в відео, тому що не було ні натхнення, ні бажання, ні мотивації цього робити. Потім, мабуть, якось потрішечки я прийняла для себе рішення знімати щотижневі влоги, і це було вже в Дананзі, коли ми приїхали. І ось восени моя подруга ГУЛЬБАНУ мене так надихнула, підтримала мене, і з того часу, з осені, я знімаю щоденні влоги про наше життя. Тож поставила собі ціль знову канал довести до монетизації, щоб отримувати від YouTube дохід, щоб в мене був ось такий додатковий заробіток. І за деякий час Скажімо так, це, мабуть, був жовтень. З жовтня до грудня я намагалася виконати всі умови для того, щоб монетизувати свій канал. Ну і дві основні такі вимоги були: це щоб на каналі було 1000 підписників і загальна кількість годин перегляду за 365 днів складала 4000 годин. Це я досягла до середини грудня, і 17 грудня мені увімкнули монетизацію. З того часу на моєму балансі почали з'являтися невеличкі <laughs> накопичення, невеличкі гроші почали капати за мою роботу, за мої відео, саме з ваших переглядів, за перегляд реклами YouTube і нараховує кошти для блогерів. Ну і отож, з 17 грудня, там 2 тижні грудня виходить, весь січень, лютий і березень, 3,5 виходить місяці. Мені потрібно було для того, щоб на моєму каналі накопичилася сума в трішечки більше, ніж $100, для того, щоб YouTube ці гроші зміг мені зарахувати на баланс. Тож сьогодні у нас уже квітень, і я отримую дохід за ці 3,5 місяці. Тож перші $100, перший отакий мій заробіток саме з цього каналу я отримала сьогодні. Виплата прийшла на картку, цьому я дуже рада, тому що я працюю багато, я працюю щодня, щодня знімаю для вас відео, щодня монтую. В минулому місяці я відкрила ще один канал, на якому вирішила розповідати про б'юті. Цей канал залишиться моїм таким влоговим каналом. Скоріш за все, якщо ми переїдемо десь в іншу країну, то нічого не зміниться. Я продовжу знімати про наше життя, але вже в іншій країні. Якщо це буде Україна, то я цьому буду безмежно рада. Отож, перші гроші у мене на картці, <laughs> 2000 підписників, така позначка, цей кордон подолано. Тож сьогодні такий чудовий день, і я цими гарними новинами з вами хотіла поділитися. У мене дуже довгий шлях на YouTube, у кожного свій шлях. Хтось може за рік Вийти на монетизацію і вже отримати якісь такі суттєві кошти. Хтось може це зробити за тиждень, але мені потрібно було ось такий довгий час, щоб отримувати дохід, щоб отримувати кошти за мою роботу, за мою працю. І я сподіваюся, що в подальшому буду вас радувати якимось цікавими відео про наше життя. Зараз про наше життя у В'єтнамі. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво послухати про мій такий шлях на YouTube, про мій перший суттєвий заробіток, взагалі про заробіток на YouTube. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.